Вітаю вас, друзі, вітаю понеділок. Такі, знаєте, живі, жваві вихідні у нас були. Я маю на увазі, що жваві і нас обстрілювали, і ми обстрілювали. І що я вам хочу сказати? Я хочу не сказати, а показати ось це відео. Це відео на вулицях Києва. Це німецька машина, бусик Опель. Подивіться це відео. Подивилися. А ось це німецький Опель, який попав під обстріл, який горів, який побитий, вибитий, збитий, поранений, але він їде. В нашій столиці їде, в столиці України. Отак і ми. Так, ми поранені. Так, ми десь побиті. Так, десь нам тяжко. Але ми їдемо, друзі, ми їдемо. Ми все пам'ятаємо, ми все запам'ятаємо. Ми передамо все це з покоління. І ми приїдемо і прийдемо туди, куди нам потрібно. І цієї боротьби і війни за волю, друзі, точно не було. Точно. Якби в дев'яносто четвертому, в дев'яносто першому році не вибрали Кравчука, потім в дев'яносто четвертому не вибрали б комуніста Кучму, потім в четвертому чи п'ятому не вибрали б комуніста Ющенка, потім в десятому б не вибрали зеко-комуніста Януковича. От дивіться, кого ми вибрали. Я взагалі-то. Потім в чотирнадцятому не вибрали б комуніста КГБшного баригу Порошенка. От якби ми почали з дев'ятнадцятого року вибир-, обирати, вибирати таких, як нинішній президент Володимир Зеленський, от тоді б точно війни не було. От тоді б точно. Але ми продовжаємо наступати на граблі. Чому ми це робимо? Ну це питання до нас, друзі. Тому що ми, ось я приведу один приклад. Ну, простий приклад. А ви подивитесь, до кого він підходить. І ви побачите, що він підходить до більшості наших ЗМІ. Я приклад про ЗМІ, я приклад про блогерів. Я просто один, а туди підходять. Я не хочу перераховувати. Мені просто це вже бридко перераховувати, прізвище називати, названня там ЗМІ. Тому що е, деякі люди це розуміють і самі, деякі подивляться, деякі зроблять аналіз, а деякі Вони так і залишаться, вибачте мене, лохами. З дев'яносто першого року покоління йде лохів, лохів. І ці лохи виховують інших лохів. Я кажу це про частину населення. Вона зменшується. Якщо в дев'яносто першому це було більше дев'яноста відсотків, то зараз це, можливо, до двадцяти відсотків. Але це, це лошинне кубло, воно існує. От громадське, радіо громадське. Ось такий е, телеграм-канал у них. Підписників дев'яносто шість і вісім тисяч. дев'яносто шість і вісім тисяч підписників. Я не хочу показувати там, скільки їх дивляться і що там пише. І от що пише громадське. От подивіться. Спочатку подивіться на емодзі. Мультяшний Зеленський. Бачите обличчя його? І ось тут надпис. Ми ж цього не замі... не помічаємо. Чому ми не помічаємо? Не знаю. Чому ми не слухаємо? Не знаю. Чому ми не чуємо тих, хто пояснює? Не знаю. От не знаю. Мені хтось пише, що ти все час кажеш, не знаю. А як я можу знати, чому люди це не роблять? От він пише громадське. Зеленський привітав Маю Санду із перемогою проєвропейської партії «Дія та Солідарність» на парламентських виборах. Ну і далі вони пишуть. Російська підривна діяльність, постійна дезінформація, нічого із нього не, не спрацювало, важливо, що Молдова була ефективною в захисті і так далі. Але не це ж головне. Я передивився, ну, мабуть, сотню публікацій цього громадського. І ось я побачив, що ось це, це радіо громадське, це ЗМІ ненавидить президента Володимира Зеленського, а значить, вона не підтримує Україну на міжнародному рівні. Ти можеш ненавидіти, ти можеш боротися з ним всередині, але не підтримувати на міжнародному рівні, ну це вже говорить, що це не українці. По паспорту так, українці, а в душі, всередині, в крайньому разі, це бариги. Чому? Тому що ну, будь-який журналіст, хай, хай, хай опротестує отут, хай напише, є, є ж журналісти. Якщо ти пишеш якесь повідомлення, офіційне повідомлення, неофіційне, якусь новину, і ти в цій новині згадуєш двох, трьох чи чотирьох політиків, ну це раніше, здається, в Радянському Союзі це був стандарт журналістики. У нас уже немає стандартів журналістики, у нас є просто ідіотство. От дивіться, Зеленський привітав Маю Санду. Поважаючи себе журналісти. І взагалі люди, українці, такого собі не дозволять ніколи. Якщо ти пишеш тут про двох лідерів різних країн, причому один лідер з твоєї держави, тим більше, то ти повинен написати: Володимир Зеленський привітав Маю Санду.
Але тут показується зневага до президента України, а значить і до держави Україна, а значить і до українського народу. Тут Майя Санду ставиться вище українців. Це, ну це будь-якому журналісту воно зрозуміло. А у нас, подивіться, ось де ви бачите отакі речі, де нашого президента знецінюють, ну це не наші ЗМІ. Ці ЗМІ не несуть нам допомогу, перемогу і так далі. Потрібно було написати або Володимир Зеленський привітав Майю Санду, або Зеленський привітав Санду, або президент Зеленський привітав президента Санду. Все повинно бути в паритеті. А взагалі-то навіть є таке також неписане журналістське правило, що коли ти країну свою ставиш вище, то ось тут ти називаєш президент України Володимир Зеленський привітав, і ось тут ти опускаєш президент Молдови, а ти пишеш Майю Санду. Або президента Молдови Санду. Це коли ти ставиш свою країну вище. А коли ти їх ставиш врівно, ти пишеш так. Так от, друзі, обирайте собі, вибирайте, кого читати, з ким читати, кому довіряти і як вірити. Я зайшов і подивився, хто ж фінансує громадське. В перші роки існування громадське отримало фінансування від закордонних дипломатичних установ і фондів, Посольство Нідерландів, С Ш А, Фонд міжнародного відродження, це Джордж Сорос. Також згадуються донори як Фрід Орд, Норвегія та інші міжнародні донорські організації. Ну ви розумієте, звідкіля це громадське? Індивідуальні внески від громадян. Частина бюджету йде за рахунок пожертв від приват, приватних осіб. Наприклад, у тринадцятому-чотирнадцятому роках значні суми були зібрані від окремих громадян. Ну це все йде завуальовано, це все йде секретно, це все йде анонімно, тому ми не знаємо, які громадяни в Україні також участвують в фінансуванні громадського. Краудфандинг і пожертви. Громадське радіо зазначає, що джерела фінансування – це переважно підтримка приватних донорів. Дивіться, як міняється. Початок був начебто той, і тільки там відсотків п'ятнадцять було приватні. А зараз вони пишуть, що дев'яносто п'ять приватні, а решта п'ять, ну це інші держави чи інші фонди Сороса. <laughs> Розумієте? Частка грантів у бюджеті. У двадцять п'ятому році плановий бюджет громадського передбачав, що приблизно п'ятнадцять відсотків бюджету формуватимуть гранти від донорів. Ну, Я вже сказав, що так хто тоді немає? От немає, я не знайшов даних, немає це в відкритому доступі, хто фінансує громадське у нас в Україні. Ну, явно ті, хто ненавидить Верховного Головнокомандувача України. Явно, друзі. Розумієте? Явно. Але ми підтримуємо Верховного Головнокомандувача, ми підтримуємо, друзі, наші Збройні Сили в першу чергу, наші сили оборони. Ми підтримуємо нашу державу, не те, що підтримуємо, ми себе вважаємо державою. Тому, друзі, будь ласка, якщо є можливість, донатьте на підтримку наших Збройних сил України. Донатьте на закупку їм для них всіх їхніх їх, їм потрібних речей, як від дронів, закінчуючи теплими, теплою одежею. Я вам дякую за це. Ще вас прошу, якщо ми разом, якщо ми хочемо нашої перемоги, якщо ми підтримуємо один одного, розповсюджуйте, будь ласка, відео, якщо вам подобається. Тисніть дзвоничок, підписуйтесь на цей канал в Ютубі особливо, якщо вам це подобається і вам подобається, я скажу так, ну, бути в вільній, жити в вільній Україні. Тому, будь ласка, підписуйтесь, дзвоничок, вподобаєчки, розповсюдження і коментарі. Що я хочу, яку тему хочу затронути наступну. Зараз дуже, друзі, дуже, от кажуть, Російська Федерація, вона хоче воювати, вона хоче це, Путін не хоче перемовини, Путін не хоче, хоче вбити. Так, все це так. Але там також тяжко, друзі, дуже тяжко. І Путіну потрібна, потрібен передих, але він хоче вибори. Він, як ніхто інший, за кордоном хоче вибори. Точно так, як Петро Порошенко всередині держави хоче вибори. Оце дві людини, які ненавидять Зеленського і які обоє хочуть вибори. Що робить зараз Російська Федерація, окрім всього того, що вони говорять, окрім всього того, що вони напускають волни, вони шукають заміну Володимиру Зеленському. Вони шукають собі нового, гарного українського Іванішвілі, щоб ми ставали Грузією. Я це вже повторюю другий раз. Чомусь мало людей реагують і не можуть зрозуміти як. Вони шукають Іванішвілі. І ось давайте, вони вже перегляд, переглядають дуже багато людей, від мільярдерів до простих українців, які виступають проти Верховного Головнокомандувача, проти президента і проти існуючої влади в Україні. От буквально ще одна думка з приводу, от вийшов Тігіпко, да, Тігіпко, звідки взявся Тігіпко? Він продався Януковичу, він же ж барига, але барига дуже багата. І ось він знову сидів десять років І ось він вийшов. Ви бачите, він і вже з'явився там і на кінофестивалі, він уже з'явився там десь в допомогі, він уже з'явився біля Залужного. Ну, от одна думка, чому він вийшов з політичного анабіозу, друзі. Ну от дивіться, от уявимо себе російськими спецслужбами, і перед ними стоїть е, завдання знайти обличчя, ну, для так званого грузинського сценарію, грузинського Іванішвілі для України, да? Яке обличчя, яке могло очолити проросійську силу. І ви знаєте, я, ну, побачивши Тігіпка, я сказав, він підходить. Медведчук? Ні, він вже не підійде, він вже не буде ніколи. Янукович? Ні. Що б не робила Російська Федерація, навіть перестане стріляти і так далі, і так далі, і так далі. Все зробить, щоб були вибори. Ці люди вже не підходять. Ні Азаров, ні Янукович, ніхто зі старих вже не підходить. А Тігіпко наче і старий, а начебто і наш, а начебто і молодий, і все інше, інше, інше. І от просто прикиньте, друзі, наскільки добре він підходить під роль Іванішвілі і під здачу України Росії. Ви вжахнетеся як. Мільйонер, живе в Україні, ніде не замішаний, в принципі, ну да, то, що продався тоді Януковичу, пішов в уряд, ну це таке. У нас же ж українці цього не пам'ятають. У нас українці, вони ж такі добрі, вони навіть не пам'ятають того, що п'ять складов зірвалось при правлінні одного царя там. Та то ж все фігня, чому Зеленський не створив армію. Оце коли це чую, сміюсь. І ось Тігіпко банки створював, в кінофестиваль для жінки в Одесі створив, все, він творець, і він підходить. І наші люди можуть клювати. Якщо кияни обирають громадянина Німеччини Кличка два рази мером, а він громадянин Німеччини, і при цьому кричать: ніяке двойственне гражданство, ніяке подвійне гражданство, при цьому обирають німця мером столиці України. Я просто, знаєте, я іноді балдею від наших людей. От просто балдею. А потім, потім мені кричать: не трогай нашого мера. А потім Зеленський подає <laughs> закон про множене громадянство. Зеленський в зрадник. Але тут же голосуємо за німця мера. Ну блін, ну, ну блін, ну ще раз, блін, ну скажіть, як це може бути? Ось як це може бути в одній голові? Як це може бути? Я не знаю. І поки що Тігіпко на перегляді, на перегляді в Російській Федерації. Хто б що не казав, а вони намагаються і будуть намагатися і політично захватити Україну. І він підігрує їм. Дивіться, він Дав інтерв'ю Форбсу, журналу Форбсу. І він сказав, що буде працювати на користь Залужного. І це на першому етапі також буде допомагати. А взагалі-то подивимося, він працює на користь Залужного, а чи потім Залужний буде на його користь працювати? Ну це дуже-дуже цікаво. Ось тут розворачується така, ну, цікава компашка. Пашинський, да, це друг Тігіпка, Ківалов – це друг Залужного. Ну дивіться, що відбувається. Ну це потрібно тільки помічати, друзі. Це потрібно тільки помічати. Помічайте, будь ласка, не проходьте поруч. Порошенківці, ну дивіться уважно. І Порошенко з цим вибором також згоден. І він буде підтримувати вибор або Залужного, або Тігіпка. Розглядалося і ще розглядається Російською Федерацією деякими, знаєте, там кругами в Сполучених Штатів така Марія Барабаш від народу. Від народу ж також потрібно, правильно? Від народу також потрібно. Ось вона, Зеленська у відставку. Перед цим вона там чотири місяці була в Штатах, там її дресирували, обучали, вона пройшла школу політики. Маша наша від народу. І у неї вже прихильників є куча. Ось вона на протесті картонок, бачите? Новий закон завтра. Вона ходить конкретно, вона, вона вже навчена, що робити. І росіяни її розглядають. Вона вже в Полтаві, вона вже їздить по областях. Розумієте? Розглядається так же, розглядається. Оці всі люди на розгляді. Валерій Токар такий. Гарант, партія «Гарант». От він там було все зареєстровано, зроблено в двадцять четвертому році. Початок нової історії, сказав Валерій Токар. А він же ж працював і з Бойка, з О П З Ж, з усіма, з Медведчуками, Медведчуком, Суркісами. Він виходить звідтіля, він молодий ОПЗЖшник, регіонал, опозиційний блок був, а тепер він уже от зробили для нього партію. І розглядається в Москві таке. Ось дивіться, дванадцятого січня двадцять четвертого початок нової історії, а вже п'ятнадцятого січня двадцять четвертого я прийняв рішення створити політичну розвідку «Гарант». В партії політична розвідка «Гарант». Буде вона створена чи ні, але це працює. Я зайшов на його сторінку, туди молодь йде. Ось так ми живемо, друзі. Ось так ми живемо. Ну, те, що розглядається Валерій Федорович, от вам Гарант, ось вам Марія Барабаш, от вам Тігіпко. Всі ці люди на просмотрі, на кастингу в Російській Федерації і в Сполучених Штатах. Ось дві держави. Європа поки що не влазить в наші вибори. І ось тут же ж розглядається ось цей наш чолов'яга, генерал перемоги, залізний генерал. Ось Валерій Федорович Залужний. Отак ми живемо. Отак ми, друзі, живемо. Це потрібно помічати. Це потрібно бачити. Ми, на жаль, чомусь проходимо, а більше проходять ось ті люди, що кажуть, ми за Петю, ми за Петю. А ось вам Петя. Ось подивіться на це фото, яке він поставив над своїм постом. Ви подивіться, яка безсовісна людина, яка, як, який же він, ну, просто черв'ячок. Подивіться, Майя Санду, це привітання Майї Санду. Привітання Майї Санду. І подивіться, він на неї не дивиться. Він не дивиться на неї. І вибрали ж такий ракурс, такий момент, коли вона подивилася, начебто дивиться як на, на Бога. А він на неї не дивиться. Ось він принижує Маю Санду. А порошенківці від цього пісяють. Штани й труси в них стають мокрі, тому що Петро написав: «Моє щире вітання президенту Молдови Майї Санду з блискучою, блискучою кампанією, незламним лідерством і важливою перемогою. Всі ми, як в Україні, так і в політичній сім'ї Європейської народної партії та Міжнародному демократичному союзі, з особливою увагою і великою надією стежили за непростим виборчим процесом. Занадто багато було на кону цього разу, занадто багато викликів, які слід було подолати. І в цей час ставить зневажливу фотографію до Майї Санду. Чому зневажлива фотографія? І чому ну, не, не співставляється ось ця вся поведінка Пьотра? Та взагалі не співставляється. Я не знаю, як люди його підтримують. Ось він вітає Маю Санду. Ось він там щось каже. Ось ставить незважливу, не, не, ну, таку неповажну фотографію, він показує, як він не поважає її. Але ж дивіться, як він може її вітати? Коли двадцять сьомого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, тоді ще будучи прем'єрку, прем'єркою Молдови, Майя Санду звинуватила владу Порошенка у контрабанді і корупції на користь Придністров'я. Та-да-да-дам, занавес! А він зараз її вітає, і почитайте ці слова, які він каже їй. Ну це ж, ну що це за людина? Ну що це за людина Петро Порошенко, коли йому дійсно в очі стять, плюють, кидають лайно, тому що він лайно. А він вітає, дипломат.
Так. Така у нас біліберда в державі. Страшна біліберда. В головах деяких, деяких людей в державі. Так не можна. Так, завжди є якась альтернатива в будь-якій державі. Так, завжди є якісь люди, які думають по-іншому. Але вони не можуть думати проти держави. Вони не можуть, думки їх, якщо вони є в якоїсь частини людей, цих людей потрібно позбавлятися. А у нас ні. Ні. Ми нікого ніде не позбавляємося. Ми нікого ніде не виганяємо. Ми нікого ніде не... Ми толерантні. Так ми толерантні вже тридцять років в ярмі російському. І ми не можемо зробити, як роблять греки. Ось подивіться це відео. Ось греки. До них приплили якісь іммігранти. А вони просто взяли, розвернули цю лодку і, незважаючи ні на що, до побачення сказали. До побачення. Чи можемо ми таке зробити? Ось греки, вони люблять свою державу. Італійці люблять, багато. Про німців трудно сказати, тому що вони нав'язали Європі прийняття всіх іммігрантів. А греки молодці. Друзі, мій телеграм-канал. Підписуйтесь. Внизу є посилання на мій телеграм-канал. Підписуйтесь, друзі. Купуйте книгу Євгена Буцика «Ціна рабства». З кожної книги п'ятсот гривень – це на наших воїнів. Подивіться це фото і подивіться це відео, друзі, де пані Надія Олійник прислала ну шикарнішу, да, посилку для наших воїнів четвертої танкової бригади, друзі.
Олексія Ляшенка, особливо Олійник Надії Миколаївні за гуманітарну допомогу і на сесії.
Масети, баллоны.
За все ліки, все повністю.
Конфети.
Дякую. За все.
Слава Україні!
Слава Україні.
Бачите, я просто з деяких наших людей, ну, я не знаю, які подяки можна нашим людям сказати, коли вони віддають себе повністю служінню нашим хлопцям, нашим дівчатам, нашим захисникам, друзі. Я хочу подякувати вам за ваше спонсорство, що ви підтримуєте канал. Ну, про фінансову систему вона дуже у нас у мене змінилася і дуже зараз тяжко, дуже тяжко, я, як завжди, буду розповідати, коли Буде стрім в четвер о двадцятій нуль нуль. В четвер, вибачте, в середу, в середу, стрім в середу о двадцятій нуль нуль перейшли ми. І там я про фінансову систему, тому що вона зараз, ну, мене вже непокоїть. Там ми поговоримо. Але я щиро, щиро всім, друзі, дякую за ваші донати. Як на підтримку каналу, так і для нашої армії. Величезна, величезна подяка. Чирковій Тетяні, Березюк Миколи, Герасименко Леоніду, Шабановій Галині, Ковальовій Оксані, Лазебнику Валерію, дякую, друже, на канал ви перерахували, велика подяка. Скапець Любові, Шульженко Олегу, також тисну руку, пане Олег, на канал ви перерахували підтримку каналу, дякую вам. Андращук Марині, Пінак Ользі і Цупровій Світлані. Це, друзі, вчорашні перерахування в неділю. Дякую вам. Сьогодні за два дні я буду е, говорити. І сьогоднішні перерахування. Пейсахова Алла, велика подяка. Знову, знову кожен день у нас пані Оксана Ковальова. Дякую, дякую вам. Клименко Олександру, Богомазову Юрію, Лазебнику Валерію, теж вже другий день підряд. Пане Валерій, ви де пропали? <laughs> Не було вас на двох стрімах. Роман Ступак прислав від Олени Ступак. Дякую вам, але пані Олена Ступак, а вам за роботу, пане Роман. А ще, ще, друзі, хтось двадцять сьомого ще числа о двадцять другій сорок один, сорок, сорок, двадцять другій годині сорок першій хвилині Г С І на Приват двадцять чотири без прізвища. Три великих букви Г С І. Друзі, всім велика подяка. До завтра. До завтра. Завтра ми з вами зустрінемося. Україна переможе.